Друзі, всім привіт! Ми вітаємо вас. Дашка каже привіт. У нас сьогодні 19 грудня, 22 рік. І сьогодні День Святого Миколая. Чудовий день. На дворі в нас знову розпочалася зима. У нас так цікаво було 2 дні зими, потім сніг почав танути, потім 2 дні було весняної погоди. Дашка дивиться, тому що вона погуляла. Ти погуляла? А просто, як завжди, треба вставити свої 5 копійок, і як тільки чує, що я говорю, і вона тут як тут. Друзі, всіх вас вітаю з цим чудовим святом. Сподіваюся, як завжди ми дитині казали, якщо ти був чемним, значить отримаєш подаруночок під подушкою. У нас сьогодні прохолодно, навіть мінус 5, а ще вітер. Вітер великий, ми ходили гуляти, то ну холодно, холодно. На небі хмаринки розходяться. Такі були, було чуть-чуть хмаринки були, зараз вони розходяться і виходить сонечко. Покажу вам сонечко. Виходить сонечко, але холодно. Холодно, ну от насправді така зимова-зимова погода. Показую вам басейн. Знову замерз. Вчора ще він не був замерзший по бокам. Сьогодні він знову вже замерзший, але на нього стати на лід. Мене внук хотів стати, але ще, звичайно, небезпечно, тому що лід з'явився, але не такий, щоб на нього можна було стати. Знову він тепер у нас гладенький, не бугристий, знову гладенький для... У мене є хтось один, дякую, я вітаю вас зі святом Святого Миколая. Вважаю, сподіваюся, що ви були чемними і отримали подаруночок під подушку. Вернемося до цього свята, те, що я про нього знаю. Спочатку те, що я знаю насправді від наших бабусь і дідусів, що раніше, ще коли я була дитиною, це, скажімо так, більше ніж 50 років тому, це свято завжди було в нас в Україні, і наші бабусі це називалося просто храм, храм на Миколи. І от якщо дитина народилася на це свято, її і називали Миколою. Хто народився на 19 грудня, чи 18, чи 17, чи ближче до цих свят релігійних, їх називали саме цими іменами.
А ще така легенда, чи воно було, ну, назвемо його легендою, оскільки ми не знаємо, чи це була правда, нехай це буде легенда, що насправді була багата людина, який звався Миколою, і уже в віці, поважному віці, оскільки він був багатий, йому хотілося робити добро. Йому хотілося робити добро так, щоб ніхто цього не знав. І він приносив діточкам подаруночки, і з того часу і пішла така традиція класти діткам під подушку подарунки. Раніше, коли наша дитина була маленька, ми завжди, грошей було мало, але ми знали, що прийшло свято, і ми намагалися що-небудь, яку-небудь там їй цукерочку покласти під ялиночку. І я дякую, я бачу ваш лайк, я дякую. Друзі, я сьогодні знову-таки зайшла і зробила спільну трансляцію від YouTube. Є така опція у них. І я все хочу її освоїти і подивитися. В мене спільна трансляція, тому хто може, в кого є час, приєднуйтеся. Ми побачимо друг друга, ми поспілкуємося з вами. Можливо, ви щось розкажете, можливо, розкажете, яка у вас погода. І чат у мене працює, тому пишіть. Я не хочу підніматися і сьогодні, як і влітку, я всілася на своєму цьому, і коли я не хожу, то в мене краща трансляція, і я можу вам краще все показати. Ще раз повернемося. Все-таки свято сьогодні чудове, чудове, радісне, радісне для діток, тому що вони отримують подарунки. Радісне для всіх. Всі свята, вони для того і зроблені, щоб радуватися, щоб радувати друг друга. І ось, так, про Миколу все-таки був у нас. Я завжди, я не могла, я була малою дівчинкою і не могла зрозуміти, що таке слово храм. От, храм на Миколи, храм, ну, сьогодні храм в одному там селі чи місті, завтра храм в іншому. А храм це було таке, коли вони їздили друг до друга в гості. От, каже, там сьогодні в нас храм, сьогодні храм там в Миронівці, а сьогодні храм в Росаві, а сьогодні храм там в Дніпрі. Це значить, що якесь з якогось іншого міста всі родичі, знайомі могли приїхати, не треба їх запрошувати, вони самі приїжджали, вони знали, що на храм можна їхати без, навіть не казати, як ото кажуть, нежданий гість.
На храм повинні були їхати, приїжджали всі, і от був такий храм на Миколи, дітки були дуже довольні, тому що завжди приїжджали, а особливо тоді, більше ніж 50 років назад, для дітей була велика радість, коли приїжджають, збираються всі баби, діди. Діди не так любили пригощати діток, а бабульки завжди носили пиріжки. Я пам'ятаю пиріжки з квасолею, це в той час це були такі для них казалося, що це дуже смачно. Ну, звичайно, ми знаємо, що квасоля, вона корисна, але наскільки воно не смачно дітям. Я не могла зрозуміти, пиріжок розламуєш. Тут мука, а там квасоля солодка. Смаку не розуміла, а насправді це корисно. От раніше квасолі багато садили бабульки, пиріжки випікали смачні і пригощали дітей. І ось рядом калина. Так, зараз розкажу вам і про калину. Пиріжки були. Друзі, у мене чат працює, тому заходьте і пишіть. Пиріжки були з калиною, пиріжки були з квасолею. Ні того, ні того я в дитинстві не розуміла, тому, мабуть, і не печу, тому що сама, як завжди, все життя тримаю себе, щоб не було лишніх, зайвих, щоб не було зайвих кілограмів, воно нікому це не корисно, нікому не потрібно. Не дивлячись на те, що наш рижик, ви бачили, який рижик у нас уже в формі чересчур. Ну і Дашка теж трохи набрала вагу, але вона ганяє, в неї лишнього немає. Лишнього немає. Вона теж отримала смаколика. Зараз я тобі дам смаколика ще. Отримала, оскільки все-таки підемо. А для них у нас смаколики особливі. Ну, чекай мене, я тобі винесу зараз. Привіт. Всі на вуличку не хочуть виходити. Дашка чекає, зараз покажу вам, друзі. Також ми купили для неї смаколика. Іди.
Хвилину. Іди сюди. Є легені. Легені. Вона їх обожнює. Це теж ти була чемною дівчинкою. Все, побігла. <laughs> Не хочу, каже, не хочу на камеру. Дякую, я бачу, що хтось у мене є. А зараз зразу про ці легені. Їх коти також обожнюють. Котам подобається. О, прибігла знову. Ти закопала чи з'їла? Кажи. І ще дать? Тільки іди сюди, так, не спіши, акуратно. А, з'їла, з'їла. Вони м'якенькі. Мені чим подобається, що і їм. Вони м'якенькі. Все, пішла. Така в нас погода сьогодні чудова, зимня. І, звичайно, як завжди, хотілося б снігу. Сподіваюся, що буде сніг. Друзі, у мене спільна трансляція, і YouTube пише, що ми чекаємо гостя. Тому, звичайно, чекаю, приєднуйтеся, хто може, в кого є час, хто пішов на роботу. Сьогодні початок, перший день робочої неділі, хто пішов на роботу, вам хорошого робочого тижня, чудового і всім чудового настрою. Звичайно, сонячного, сонячного в душі. І, ну, якщо буде на небі, то й на небі. Так, Дашка погуляла. Так, всім вам здоров'я, друзі. Щоб було все добре. Саме головне, щоб був мир. Дуже багато хто мені бажає, і я всім, друзі, бажаю, всім людям на землі, щоб не було війн, тому що це дуже-дуже страшно. Страшно для тих хлопців, які помирають, страшно для тих, хто їх чекає. Це дуже недобре. Хочеться снігу, так? Каже, мені все рівно. Я, каже, трохи набрала, ганяю. Бачите, от чим гладкошерстим їм трошки так, мені іноді здавалося, що їй завжди холодно. Я їй зв'язала жилетку, ми вдягали, а вона в тихомолочку заходила, ховалася і цю жилетку раз і зняла. Ну, така, друзі, чат у мене працює. Пишіть, напишіть, яка погода у вас, напишіть, який настрій, чи є сніг, чи немає. Хочеться, звичайно, виїхати на І на ковзанах, і на лижах. Мабуть, на ковзанах треба йти, поки що нікуди не можна. А якщо де працюють, треба сходити узнати. Якщо де працюють, треба на ковзанах сходити на каток. Дехто вже сьогодні поставив ялинки, тобто вчора. Ми ялинку ставимо аж пізніше, за 25 число, з 25 грудня, тому що хочеться, щоб свято від ялинки, ну, хоча б дві... Ой, хтось до мене вже приєднався, сніга немає, у вас немає, і в нас немає сніга. Дякую вам за коментар в чаті. Зараз я ще раз прочитаю, хто це чат. Найкраще. Чомусь я дивилася на цей і... Ой, Абрам, доброго дня. Доброго вам дня. Сніга у вас також немає, але сподіваємося, що сніг все-таки прийде. Ну, звичайно, і ще в мене є хтось в мене приєднався. Я вітаю вас зі святом Миколая, бажаю всього самого найкращого і чудового настрою, подаруночків або дарувати, або отримувати. Всього найкращого. У нас також немає сніга, і мороз мінус 5 градусів, вітер дуже великий, прохолодно. Сонечко вийшло, мабуть, вітер розігнав хмаринки і сонечко вийшло. Друзі, от подивилася якраз на інжир. Хочу вам сказати, що інжир, я вам показала, як ми його поклали на зиму і укрили. Не хочу туди йти, можу лише отак показати, що ось він у нас такий прикритий, зроблений такий, як міні-парничок, міні-тепличка. І поставили на, оскільки ми побачили, що інжир у нас виявився хорошим, так, ми з інжиром уже 5 років експериментуємо з того часу, коли купили перший кущик на виставці. А то з'явився, а то, як виявилось потім, що то був просто якийсь дичка інжир. І тому у нас був лише один врожай, ми з ним експериментували, експериментували, нас ніяк не отримали нормальних врожаїв. Потім нам подарували цей інжир, і ми побачили в цьому році, скуштували два врожаї. Я навіть зробила варення, вам показала із тих залишків осені. Потім ми почали, оскільки все-таки хороший інжир, побачили, що непоганий, який сорт ми не знаємо, тому що нам подарували, але ми побачили, що він смачний, побачили, що достигає і перший врожай, і другий врожай, і тому поставили на укореніння. Пробували ставити просто в баночці, загниває, і поставили, замотавши. Пізніше я вам покажу, корінчики чудові, а можливо, і зараз покажу, зараз я ці корінчики чудові, зараз я все-таки вам покажу, друзі, і кого цікавить інжир. Все, Дашка, ми пішли, все, пока, пока, пока. Ми пішли, я покажу іще, який інжир у нас. Корінчики получились чудові. О, приємно. Да, погуляли на дворі і з Дашкою ми погуляли на дворі. Да, дуже холодно. Вітрюганіще таке. Дуже холодно, да. Вітрюганіще. Да. Красота. Ой, тут так добре. Тепло добре. Хтось іще є у мене, бачу. Наше томарилло. Друзі, покажу вам наш томарилло. Звичайно, це не на вулиці, але все-таки зима для нього. Оці, які трошки меншенькі, ми їх пересадили, більші горщики, то вони не закручуються листочки і вони йдуть вгору. Це який був маленький, да? В такому він був горщичку. Десь на 5 літрів був горщик у нього. Він витягнувся вгору уже на 1,5 метра. Листочки почали закручуватися, і вершечок і почав скидати лист. Я вам показувала, так? Зараз Котусь також любить цього смаколика, але воно для нього велике. Зараз я тобі його подрібню.
Томарилло. Зразу, оскільки проходила мимо томарилло, верхушечки почали закручуватися. Але бачимо, що все-таки зиму вони витримають. І сподіваюся, що навесні ми їх висадимо, і тут буде врожай. Цей томарилло, який 1,5 метра був, ми його принесли, він трохи сильніший. Він також поскидав листки. Тому що все-таки приміщення є приміщення, а це тропічні рослини, їм потрібна волога і сонце. Або треба создавати такі. А цей витягнувся моментально, зараз уже трошки стовбур починає потовщуватися. Що касається, коли трогаєш, як ото, коли томати, помідори на городі, ми їх трогаємо, вони іздають запах. Також і томарилло іздає запах пасльонових. Ну і на обіцяний інжир іду вам показати. Зараз я візьму на що стати. Не трогай. О. Тут у нас ми його повикладали їх в ванні на висоті більше, ніж 2 метри. Температура тут постійно 2, 25, 23 градусів. От, і замотані в ось такі в два кулька. Зараз я візьму один і другий. Скільки черенків. І вже за 2 неділі, за 3 неділі ми побачили, ми до них не заглядали, а ось зараз вже побачили тут корінчики. І непогані корінчики, такі, що вже можна висаджувати.
Тепло. Ну, прямо тепло. Угу. Оце бачимо, да, є дуже добре. Починають рости. Сама махрова тряпочка, махрова ця ганчірочка, вона тепла. За рахунок потім замотуємо, вона волога, завжди волога. Далі такий парничок. Замотую назад. І далі такий парничок з того, що так, замотуємо назад. Далі один кульок і інший. Це все замотали. Температура тут в ванні завжди у нас волога, так? І температура тут 23 градуси стабільна завжди. Зараз подивимося на другий кульок. Це я буду їсти. Дивимося другий. Що у нас тут? Один, другий, тепло, прямо тепло.
Теж з'являються корінчики, я не буду його поки що розмотувати. Друзі, корінчики з'являються саме найкраще укорінення — це отакий метод. Тому і троянди я також покладу саме так теж. Бачу, що в мене є вже два глядача. Дякую вам за лайки. Ось так тут я на висоті 2 метрів у ванні. Вони у нас лежать в двох-трьох кульках, укоріняються. І корінчики далі, коли будуть корінчики більш-менш довгенькі, ми потім їх висадимо в такі стаканчики, де не треба буде потім травмувати корінчик, коли можна буде просто висадити, не травмуючи. Я бачу, що в мене є вже 3 глядачі. Я дякую вам за коментарі, дякую вам за лайки. Вітаю вас зі святом. Бажаю всього найкращого. Хто ще не встиг підписатись, підписуйтесь, ставте обов'язково лайки. Хто мимо пробігає, проходить і зайшов лише тому, що це прямий ефір, теж дякую вам за лайки і дякую за коментарі. Пишіть, яка у вас погода. Бажаю вам чудового настрою, чудової погоди. Я буду закінчувати робочий тиждень, робочий день. Всім хорошого настрою! Всім хорошого настрою, бажаю подаруночків, бажаю можливість дарувати подарунки. Дякую за лайк, побачила лайк. Дякую, чат працює. Бажаю отримувати подарунки і можливість мати дарувати подарунки. Всім бажаю, друзі, добра, мира та ласки. Всього вам найкращого. Дякую за коментарі, дякую за ваші лайки.